Любов – це єдине відчуття, що не залежить ні від чого. Виставка-конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» дала змогу довести три звичні слова не на теорії, а на практиці. Вихованці загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів міста представили на публіку роботи у двадцяти чотирьох номінаціях, серед яких бісероплетіння, в'язання гачком, народна іграшка. вісімнадцятого березня у відділі музею «Сучасний Бориспіль» відбулося відкриття виставки, на якій присутні стали свідками того, що людська фантазія здатна творити дива. Першою слово взяла директор Державного історичного музею Наталія Йова.
Я дуже рада, що ці виставки проходять саме в нашому музеї, щоб діти відчували вже дійсно рівень. Тому що одне діло, коли вони виставляються в школі, інше вже, коли вони виставляються в музеї. Це піднімає їх рівень, і я надію, що оце дійсно їхнє натхнення ніколи не уляжеться.
Щорічне проведення виставки конкурсу відбувається з метою виявлення талантів серед учнівської молоді та популяризації її задумів. Право презентувати наочне вираження почуттів до свого краю отримали учасники віком від шести до сімнадцяти років. Учениця ліцею дизайн-освіта імені Павла Чубинського Валерія Федоренко – творча особистість. Дівчина займається розписом вітражними фарбами, плете з бісера та малює. І це не весь перелік її захоплень. На конкурс Валерія подала картину, написану маслом.
Вийшло так, що відпочивала на морі і бачила багато, дуже багато пейзажів, і коли приїхала, вирішила намалювати один з них, і з вчителькою дуже довго створювали його, і вийшла така картина.
Переглядом виставково-конкурсних робіт захід не обмежився. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, солісти зразкового художнього ансамблю «Грація», керівником якого є Наталя Пилипчук, подарували присутнім танець-подарунок. В очікуванні визначення переможців не лише учні, а й вчителі. Олена Семенчук – керівник декоративно-прикладного мистецтва. Жінка працює при Центрі технічної творчості «Евріка». Любов до високого Олена Миколаївна прививає учням перших-четвертих класів. До участі в конкурсі жінка зі своєю командою юних майстрів готувалася ретельно. Присутні можуть побачити вишивку стрічками, однією з яких є «Соняшникова країна», бісероплетіння, а також дерево життя з бісера, виконане маленькою Марією Покаюк. Пані Олена дала оцінку учням, з якими працює, а також виразила слова подяки.
Я хочу поблагодарить Мазур Светлану Григорьевну, директора пятой школы, потому что Мы работаем от Эврики, но база наша, база — это пятая школа. И я хочу сказать, все дети практически, которыми я работаю, очень талантливые. То есть я уже могу сказать, что это будут это великие люди Украины. У них очень развита фантазия, очень развитый вкус, и я им прививаю, развиваю это в них. То есть мы также посещаем выставки, много стараемся с ними увидеть, я им много показываю, рассказываю. Вот. Также у нас много литературы есть, и с которой я ознакомливаю их. Вот. И также мы иногда в свободное время даже учимся рисовать. И я хочу сказать, что я очень довольна, что у меня есть такая возможность работать с такими детьми.
Пісню «Господарочка» присутнім подарувала солістка зразкового вокального ансамблю «Веселочка» Яна Куценко.
Повну миску подаю, пританцьовую. Ось вам, людо, каша, миска наша, ось вам каша повна ждень, раптом каша шкереберть, круть верть, замишем просто ждем. Я сміюся, веселюся, наша каша нам за.
Учень загальноосвітньої школи номер шість Роман Кірпа також учасник конкурсу «Знай і люби свій край». Нещодавно поціновувачі фотографій могли стати свідками його робіт, презентованих на виставці «Світ очима дітей» у відділі музею «Сучасний Бориспіль». Та, як виявилося, Роман поєднує фото і малюнок, один з яких є конкурсним експонатом.
Десь п'ять днів я працював над нею. Це було десь зимою. Е, Ну, в основному по вечорам малював, тому що школа більшість часу займає. Ну, ця робота створена була для одного конкурсу. Ну, і так холодним зимним вечором було просто цікаво згадати весну. Ну, зобразив дівчину як, як в українському одязі, лелеку, і як перші як квіти — це мати і мачуха, ось тут можна побачити.
Виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» триватиме до двадцять дев'ятого березня. За цей час журі зможе визначити переможців, роботи яких достойні першості. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».